Христос воскрес! <clears throat> Ми з вами святкуємо такі чотири найбільші свята. Це народження Ісуса Христа, це смерть Його, Його воскресіння, Пасха, як ми це називаємо. Далі свято П'ятидесятниці. І в кінці року, якби ми святкуємо ще День подяки. І перші три свята, які ми святкуємо, вони говорять про те, що Бог зробив для людини. Бог народився для нас, Бог помер за нас і воскрес заради людини. Бог дав Духа Святого людині. І останнє свято, якби перші три, це говориться про те, що Бог зробив для нас. І останнє свято, це День подяка, це говориться про те, що ми маємо зробити, або яке має наше бути відношення у кожному з цих свят. І ми маємо бути вдячні Богу. Чи коли в нас є народження Ісуса Христа, ми маємо дякувати Богу за це. Чи коли ми святкуємо Воскресіння, Пасху, ми маємо дякувати Богу. Тобто подяка – це не то, що має бути десь там в кінці року, десь там ззаді, щоб ми... А подяка – це то, що має бути у процесі кожного з цих свят. Тому я думаю, що перше, що найголовніше, що Бог хоче, коли ми святкуємо це свято, щоб ми були вдячні Йому. Щоб ми були вдячні Йому за те, що Він для нас народився, за те, що Він за нас помер, за те, що Він за нас воскрес, і за те, що Він дав нам Святого Духа. Тому нехай у цьому Бог благословить кожного, щоб ми вирощували в собі такий плід, як плід вдячності нашому Богу. Вже багато чого говорилося, якби ми вже це другий раз святкуємо, відзначаємо події, відзначаємо Воскресіння Ісуса Христа. І вже було сьогодні багато місць прочитано, і хто був, можливо, хто ходить на служіння, то ви вже багато чого чули про Воскресіння Ісуса Христа, про те, що Він якби воскрес. І одне, на що я би хотів звернути увагу ще, і коротко, щоб ми поділилися, ми знаємо, коли взяли Ісуса Христа, то учні розбіглися. Учні розбіглися, ми знаємо, що вони не просто розбіглися, але хтось предав Ісуса Христа, хтось відрікся від Нього. Петро сказав, що я не знав такого, як Ісус. Але вже було читано, і в середу, хто був на служінні, то було сказано, що які були перші слова воскресшого Ісуса Христа. Що Він сказав до своїх учеників? Він не сказав їм, що ага, я 3,5 роки вас учив, коли зо мною була толпа людей, то ви були зо мною, ви ходили зо мною, а коли мене взяли і повели на розп'яття, Він не упрекав їх. А перше, що сказав Ісус Христос, Він сказав: Мир вам. Він сказав: мир вам. І в цьому якби суть цього Воскресіння, в цьому суть нового заповіта, тому що якраз жити по-новому ми починаємо не з того, коли Ісус народився, жити по-новому ми не починаємо з смерті, а якраз новий заповіт і життя по-новому починається з Воскресіння Ісуса Христа, з того, що Він воскрес, і Ісус не прийшов якби добити те, що якби вже надломлене. Він не прийшов якби вбити людину, але Він прийшов дати надію. І навіть тим, які ходили 3,5 роки, навіть тим, які бачили чудеса, коли ходили з ним, коли Він воскресав, але Він не прийшов, Він каже: мир вам. Мир вам. І Він їх прийняв, і Він дав їм ту надію, і ми знаємо подальшу долю цих учеників. Тому я перед тим, як ми буду закінчувати, хочу залишити для нас коротко три думки по декілька хвилин. І хочу говорити якби такі три думки. Перше, скільки є Пасох? Друге питання, що таке Пасха? І третє, як святкувати Пасху? Тому якби почнемо з першого. Скільки є Пасок? Ну, скільки в Біблії записано? Як ви думаєте? Ми ходимо 30-20 років на служіння. Дві. Того тижня та й цього тижня. Біблія нам говорить, що є дві Пасхи. Біблія нам говорить, що є ветхозавітня Пасха, яку святкували якби у старому заповіті, про яку ми знаємо, що святкували, як її святкували, Ісход, 12 глава, коли ми читаємо. І є ще одна Пасха, це новозаповітня Пасха, яку святкуємо ми з вами. Я не буду задавати таке питання, що яка з них краща, тому що відповідно буде, що та, яку святкуємо ми з вами. Старозаповітню Пасху, якби ще є такі ортодоксальні євреї, які святкують наші сусіди, тут браття-суботники, вони також, якби вона була 6 квітня, якщо не помиляюся, вони святкували цю Пасху, старозаповітню Пасху. Ми з вами, ми святкуємо якби Пасху, яку залишив для нас Ісус Христос, тому що Він є наша Пасха. Але буває і таке, що коли ти запитуєш людину, що скільки є Пасох, а відповідь чуєш якби одна, але ця одна не звучить так, знаєте, що одна. А це звучить одна як запитання, чи одна, тобто людина може десь розгублюватися. Коли ми дивимося у Біблію, то Біблія пише, що є старозаповітня Пасха, яку виконували євреї. Якщо ви підете до ми не будемо багато зосереджуватися на ній, то Ісход 12 глава, вона якраз нам описує про це. І є новозавітня Пасха, яку святкуємо зараз ми із вами. Про яку ми говоримо, це Пасха, якби це смерть, це воскресіння Ісуса Христа. І зараз ми переходимо вже до наступного питання, а що таке Пасха? І чуть-чуть ми торкнемося якби першого такого Старозаповітня Пасха, якби про неї вже було сьогодні сказано. Це слово Песах, воно бере з давноєврейського, воно означає якби пройти мимо, це слово, або перескочити. Пройти мимо або перескочити. Коли ти проходиш мимо якоїсь людини, то це називали Песах або Пасха по-нашому. Коли ви прийшли на це служіння і ви пройшли біля нашого дома, то ви пройшли мимо. І коли людина проходила мимо біля чогось, якогось об'єкта чи біля якоїсь людини, то це називали Песах або називали Пасха. Воно якби так і переводиться, перекладається, що як пройти мимо або перескочити. І це значення, це слово ми зустрічаємо в Біблії ще 1500 років до Ісуса Христа у Старому Заповіті. Ми знаємо, що був такий чоловік, якого Бог вибрав, це був Авраам. І Бог сказав йому, що із тебе я зроблю великий народ. Далі потомки Авраама, вони йдуть в Єгипет, і ми знаємо, що за декілька сотень років із 70 чоловік Бог умножує собі, і їх стає приблизно 2,5 мільйони. 2,5 мільйони, але їх стає багато, вони розмножились, але яке то життя, коли ти в рабстві? Коли ти в рабстві, якби це не життя. І Бог якби хоче звільнити, але єгиптяни якби не хочуть пускати їх. І були ці 10 казнів, про які ми знаємо, про які ми читаємо. І остання казнь – це була смерть усіх первенців. Це смерть усіх первородних, які ся народили на цій землі. І це була смерть, це була печаль, це була смерть у кожному домі на той час. Це була смерть, якби у кожному домі, якби був, у кожному домі є первенець, і в кожному домі була смерть. Але Бог дає якби таку заповідь якби для ізраїльтян, щоб вони взяли якби з первородних якогось козльонка чи ягньонка без порока, чисто, щоб вони, він говорить там, щоб вони зарізали його, щоб вони взяли спочатку там у перший, 10-й день цього місяця, взяли його в свій дім, щоб 4 дні він там прожив, у 14-й день, щоб вони його закололи, щоб спекли його на огньове. Тобто, якби і косяками помазали якби двері, якби, і ангел-губитель, який буде умерщвляти цих первенців, він коли побачить, якби, що в цьому домі на косяках цю кров, то він не зайде в цей дім, а він пройде мимо. Це якраз те значення цього слова, яке ми з вами говорили, що Пасха – це пройти мимо. І це якби старозаповітня Пасха, якби це вона бере якби свій початок із цього, і якби євреї її святкують до цього, але ми з вами її не святкуємо. Для нас вона хороша історія. Ми з неї можемо брати якісь приклади, уроки для свого життя. А ми святкуємо новозавітню Пасху. Якщо так порівнювати старозаповітню Пасху і новозаповітню Пасху, то між ними є дуже багато спільного.
Між ними є дуже багато спільного, тому що як там був агнець без п'ятна і без порока, якого потрібно було принести в жертву, так само цим агнцем став Ісус Христос для кожного з нас. Як там була пролита кров, так само якби Ісус Христос пролив кров якби за кожного із нас. Як для євреїв, тоді Пасха – це було звільнення від рабства, звільнення якби від, можливо, фізичного рабства, то так само і в нас якби Пасха це, можливо, говорить про те, що Ісус Христос звільняє від рабства гріха. Як для євреїв Пасха це був початок виходу із Єгипта в землю обітовану, так само і для нас, якби Пасха або Воскресіння Ісуса Христа це початок, якби, коли ми початок шляху до землі обітованої, до неба, до того, до чого Бог нас призвав. В них є багато чого спільного, але ми святкуємо новозавітню Пасху. Тому що старозаповітня Пасха – це історія, це хороші уроки для нас, якби, але вона більше нічого нам не дає. А новозавітня Пасха – це все для нас. Коли ми читаємо, що Пасха наша Христос, то в цьому ми маємо все. В цьому ми маємо життя, в цьому ми маємо якби певні якби такі догми, убіждення, то, що наша віра не є напрасна. І коли ми це читаємо у 1 Коринфянам 15 розділ, то там якби якраз апостол Павел говорить про те, а що би було, коби Христос не воскрес. Що би було, якби Він не воскрес, і ми знаємо якби цей розділ, я не буду його прочитувати, тому що вже зачитувалося, і наше життя не мало би змісту. Але завдяки тому, що Він воскрес, що Він є живий, ми зараз є на цьому місці, ми зараз якби називаємося християнами, одна із найбільших релігій, якби, яка є на цій планеті Земля. І з-за цього ми святкуємо якби це свято, свято Воскресіння Ісуса Христа, яке Він заповів для нас із вами. І останнє питання, я буду закінчувати, як святкувати Пасху? Ми сказали, що таке Пасха, скільки їх є і як її святкувати. Як її святкувати? І я хочу прочитати одне місце, це буде 1 Коринфянам, якби з 5 розділа. І хочу сказати, забігти чуть-чуть наперед, є два способи, як святкувати Пасху. Є два способи, як ми можемо святкувати, і не обидва ці способи є правильні. Один спосіб або один якби засіб є правильний, як потрібно святкувати Пасху, але інший якби є неправильний. Один є новий, інший якби є старий. Тому зачитаємо, давайте, 1 Коринфянам 5, 7, 8. Отож, очистите стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха Христос, що за нас у жертву принесений. Тому святкуймо не в давній розчині, ані в розчині злоби й лукавства, але в опрісноках чистоти та правди. В іншому місці, якби, тому святкуємо, інший перевод, тому святкуємо не на старій заквасці, не в заквасці злоби та лукавства, а на прісності, щирості та істині, якби. І перший спосіб, як ми повинні святкувати Пасху, перший, якби такий засіб, це засіб, коли ми святкуємо Пасху, це неправильний, це коли якби ми святкуємо її з пороком гріха, коли ми святкуємо якби в заквасці гріха, якби в пороковій закваска, це по-нашому, можливо, це дріжджі. І ми знаємо, що невелика кількість дріжджів, але вона заквашує все тісто. І коли Павло, пишучи це післання до Коринфян, він каже, святкуйте Пасху якби не в пороці гріха, не в пороці якби того, що ви якби робите певний гріх і навіть не роздумовуєте про суть цього свята, навіть не роздумовуєте, в чому якби заключається його якби сенс, що воно дало для вас. Якби. І для багатьох людей якби Пасха – це повід випити, для багатьох людей Пасха – це повід, можливо, погуляти, це повід добре поїсти, чи це повід відпочити. І саме головне – привітатися словами «Христос воскрес». І в цьому всьому якби це робити. Пасха – це ми повинні не так святкувати Пасху. Перше, що закликає нас Павло, каже, очистіть стару закваску гріха. Тобто ми повинні очистити себе, бути чистими і не в гріхові і святкувати, а залишити гріх. І це якби є вже другий спосіб, це удалившися від гріха у святості, в чистоті і по-новому. Це якби основне з того, що одне з основних місць, якби, в якому говориться про те, як святкувати це свято. Якби. І це очиститися, удалитися від гріха у святості, в чистоті і по-новому. І це якраз є найголовніше в святкуванні якби цього свята, в святкуванні Пасхи. Тому що ми знаємо, що завдяки Ісусу Христу, якби Він нам, Його життям, Його воскресіння, ми маємо наше воскресіння, як фізичне ми будемо мати, так само і духовне. Ми воскресли для нового життя. І нам повинно жити таким життям, жити переможним життям, жити новим життям, яке дано нам у Ісусі Христі. Тому нехай нас Бог благословить, щоб ми зрозуміли якби ці важливі слова. І коли ми святкуємо це свято, щоб ми в першу чергу роздумували над цим, що як ми святкуємо. Чи ми святкуємо у пороці гріха, неправду, старів заквасці, яка, можливо, з минулого якби дещо тягне, чи ми якби це все залишили і святкуємо її по-новому. І бажаю Божого благословіння всім нам і того, щоб дійсно воскреслий Христос, Він нагадував нам про наше воскресіння, яке буде, якби, яке чекає кожного з нас. Богу нехай буде слава повіки. Амінь.